Це iPhone чотирнадцять плюс. Тут нема сто двадцять герц, нема телефотооб'єктива, нема камери на сорок вісім мегапікселів, нема Dynamic Island, нема Always On, тут минулорічний процесор, а на момент запису цього відео він коштує майже тисячу доларів. Що за фігня Apple? Проте тут великий екран, як стверджує Apple, найбільша автономність, і здається, що тут є все, що необхідно для сучасного смартфону. А тому у нас питання, чи варто купувати iPhone чотирнадцять плюс у дві тисячі двадцять третьому році? Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. А також додивись це відео до кінця, тому що там буде розіграш, в якому може виграти кожен. Два роки поспіль Apple випускала iPhone mini, але виявилось, що люди не так сильно хочуть купувати маленький телефон, тим паче, який коштує не сказати, що дешево. Тому робітники Купертіно вирішили, що великий телефон може принести більше прибутків. Так, сьогодні ми вже знаємо з різних новин, що продається в світі iPhone чотирнадцять плюс не так добре, як хотіла Apple. Люди обирають ще трішки доплатити і купують прошки. Наприклад, в Америці різниця між базовими чотирнадцять плюс та чотирнадцять Pro складає сто баксів. А у нас в Україні в сьогоднішніх реаліях ця різниця сягає приблизно триста доларів. Більш-менш така ж різниця і до iPhone тринадцять Pro Max. Тому, по-перше, якщо дивитися на його ціну, він конкурентноспроможній. А по-друге, малі показники продажів в світі ще не означають, що це поганий телефон. Тому давай розберемось, кому він підходить і чи взагалі є сенс купувати такий телефон. Що таке iPhone чотирнадцять плюс? Це збільшена версія iPhone чотирнадцять. Відрізняються вони тільки розміром. До цього моменту, якщо ти хотів великий телефон, ти обирав Pro Max. Тепер, якщо ти хочеш iPhone з більшою діагоналлю, в тебе є вибір. Як на мене, дуже цікаво, що цей телефон не називається чотирнадцять Max, а саме Plus. Востаннє ця приставка вживалась з iPhone вісім. Діагональ iPhone чотирнадцять плюс шість цілих сім десятих дюйма, як і на трьох останніх Pro Max. Але із-за того, що ця рамка зроблена з алюмінію, він важить майже на сорок грамів легше, ніж чотирнадцять Pro Max і десь приблизно однаково за iPhone чотирнадцять Pro. При такому розмірі це дуже помітно, і я б сказав, що це перевага. Мені здається, маленький і важкий телефон викликає почуття чогось преміального, а ось великий важкий телефон вже може доставити дискомфорт. У випадку з цим чотирнадцять плюс скажу, що його дуже приємно тримати в руці, а важить він рівно настільки, наскільки здається зовні, може навіть трішечки менше. Як завжди, лінійка Pro і не Pro відрізняються заднім склом. Тут вона глянцева, а на прошках матова. Звичайно, на глянцевій поверхні залишається більше відбитків пальців, але тримати такий телефон комфортніше. Хоча відверто всі ми кидаємо той телефон у чохол і дуже рідко його звідти дістаємо.
Кольорів п'ять: блакитний, фіолетовий, Midnight, Starlight і Product Red. Якщо порівняти характеристики iPhone чотирнадцять плюс і минулорічного iPhone тринадцять, може здатися, що нічого не змінилося, але насправді деякі відмінності є. чотирнадцять і чотирнадцять плюс отримали на два гігабайти більше оперативної пам'яті. Було чотири, а стало шість. І думаю, це один із найважливіших факторів, який буде впливати на роботу телефону через декілька років, тому що більше оперативної пам'яті, можливо, сприятиме довшому оновленню iOS. Основна камера була запозичена у iPhone тринадцять Pro, а фронтальна камера у iPhone чотирнадцять Pro. Вона має автофокус і, звичайно, це позитивно впливає на деталізацію при селфі. Але здебільшого це очевидно тільки в момент, коли ти захочеш подивитися, що там таке попало у око. Так як і на iPhone чотирнадцять Pro, тут з'явився режим камери «Швидкий рух» для максимальної стабілізації відео та алгоритм обробки фотографій Photonic Engine, який теоретично трохи підвищує деталізацію знімків. Ще трохи покращився кінематографічний режим з Full ейч ді до чотири ка. І це все. Технічно оновлень більше немає. Екран все також видає плавні зображення шістдесят герц, тому той, хто хоче новий ProMotion на сто двадцять, повинен дивитися тільки на останні моделі з приставкою Pro, і за це потрібно буде значно доплатити. Яскравість дисплея iPhone чотирнадцять плюс становить вісімсот ніт, а при відтворенні ейч ді ар контенту тисяча двісті. Екран тут достатньої якості і при будь-яких задачах на ньому все видно. Насправді екран iPhone чотирнадцять плюс і є основною причиною придбання цього смартфону. Той, кому потрібен великий дисплей для споживання контенту, перегляду соцмереж чи відео, буде задоволений. Так як це бюджетна модель, тут немає Always On Display. Відразу відмічу, що грати на такій діагоналі дуже зручно, тому що екран широкий і пальцями не закриваєш собі зображення. Для максимальних геймерів я рекомендую придбати контролер від PlayStation, тоді iPhone чотирнадцять плюс взагалі можна вважати міні-приставкою. Для багатьох людей буде мінусом те, що тут минулорічний процесор а п'ятнадцять, але насправді його з головою вистачає для будь-яких задач. Навіть фішка з кінематографічним режимом у чотири ка тут працює, як і на iPhone чотирнадцять Pro Max, тому в плані продуктивності я не бачу ніяких проблем. Я грав в Apex Legends, Grid і отримав максимальне задоволення. Ще знайшов прикольну гру, щось на кшталт Need for Speed. Її назва Car X Street, але вона погано оптимізована і через хвилин двадцять, коли нагрівається iPhone, яскравість та еф пі ес падають. Це взагалі єдиний додаток, який зміг нагрузити iPhone чотирнадцять плюс. І за цієї поганої оптимізації я б не намагався скачати цю гру на iPhone менше дванадцятого. Шкода, тому що гра дуже прикольна. Якість звуку iPhone чотирнадцять плюс мене вразила, тому що динаміки не тільки гучні, а й мають дуже чистий звук.
Знову ж таки, це дуже класно для геймінгу або для людей, які люблять заліпати відео. Заряд акумулятора iPhone чотирнадцять плюс насправді тримає дуже-дуже добре. При тому, що в Україні зараз досить часто вимикають світло, це один з найважливіших факторів для смартфону. Якщо ти задовбався заряджати свій старий телефон, то просто береш iPhone чотирнадцять плюс і забуваєш про цю проблему. Телефона реально може вистачити на дві доби при не дуже активному використанні. За одну годину перегляду YouTube він сів на шість відсотків, за одну годину гри в Grid на десять відсотків, Apex Legends тринадцять відсотків і заліпання TikTok одна година шість відсотків. Стосовно камери, деякі відео на цей канал я знімав, використовуючи iPhone тринадцять Pro, а ось минулий огляд iPad я якраз зняв на iPhone чотирнадцять плюс. І як людина, яка заробляє, знімаючи на телефон професійно, в мене є декілька слів про цю камеру. По-перше, я хочу сказати, що мені в ній не вистачає. Тут немає автофокусу на ультраширококутній камері, отже тут нема макрозйомки. Основна камера теж не може фокусуватися близько до об'єкта, тому що її фокусна відстань заточена під портретне фото. А отже, якщо я щось хочу зняти достатньо близько, в мене це не вийде. Цікаво, що на iPhone тринадцять Pro і вищих прошках це обійшли автоматичним перемиканням камер. Якщо ти фотографуєш якийсь об'єкт близько, iPhone перемикається на ультраширик з тим самим автофокусом, фото трошки кропиться, але залишається деталізованим. На iPhone чотирнадцять плюс відсутній телефотооб'єктив. Мені подобається робити портретні фото на телевік, тому мені його не вистачає. А також, якщо я щось хочу сфотографувати далеко, в мене це не вийде без погіршення якості. Проте в камері iPhone чотирнадцять плюс є і переваги. Найголовнішою для себе я вважаю кінематографічний режим. Я його люблю і використовую, коли знімаю людей. Цей режим працює однаково що на лінійці тринадцятих iPhone, що на лінійці чотирнадцятих iPhone. Різниця тільки в деталізації. На всіх iPhone останньої лінійці роздільна здатність Cinematic Mode чотири ка. Коли я знімав огляд за допомогою iPhone чотирнадцять плюс, отриманий вихідний файл я скинув на MacBook і вже там правив точку фокусування на постобробці у Final Cut. Таке потрібно не часто, але в деяких випадках прикольно, коли можеш виправити знятий матеріал. Додатково невеличкою перевагою на тринадцять Pro є функція швидкий рух, або, простими словами, суперстабілізація відео. Правда, роздільна здатність такого відео зменшується до два і вісім ка, зате можна отримати плавний запис там, де була величезна тряска при зйомці. Якщо говорити про звичайну фото-відеозйомку, то тут все на високому рівні. В більшості випадків ти не зрозумієш, що знято на iPhone чотирнадцять плюс, тринадцять Pro чи навіть чотирнадцять Pro, тому що насправді при однакових умовах ми отримаємо майже однакові знімки. Це стосується і портретів, і пейзажів, і фото собачок. Якість зображення давним-давно упирається у продуктивність процесора і алгоритми обробки. Так як тут той самий процесор, що був рік тому, ті самі камери, що були рік тому, і майже ті самі алгоритми обробки, хоч і називають їх по-іншому, повсякденне фото і відео майже не відрізняються. Так що ж, чи варто купувати iPhone чотирнадцять плюс у дві тисячі двадцять третьому році? Якщо тобі потрібен телефон з великим екраном, офігенним акумулятором, продуктивний і в тебе не вистачає грошей на iPhone чотирнадцять Pro Max, то звичайно так. Найближчий конкурент чотирнадцять плюс – це тринадцять Pro Max. Але другий знятий з виробництва і його цінник все-таки значно вищий. А якщо порівнювати чотирнадцять плюс і дванадцять Pro Max, єдина перевага дванадцятки – це наявність телефотооб'єктива. Проте він програє по продуктивності, якості екрану і навіть по двом іншим камерам. Звичайно, я не кажу про ринок використаних смартфонів, тому що не всі хочуть собі вживаний iPhone, але у цьому випадку iPhone тринадцять Pro Max таки дуже сильно конкурує з чотирнадцять плюс, і в цьому випадку я порадив би брати саме тринадцять Pro Max. Проте iPhone чотирнадцять плюс точно непоганий варіант для всіх тих людей, які не хочуть купувати використаний iPhone. Він підходить всім, хто хоче максимально тримаючий акумулятор, для тих, хто любить пограти або подивитися відео, тому що тут великий екран і якісний звук. Для деяких дівчат чотирнадцять плюс підійде найкраще, тому що тут значно цікавіша фронтальна камера. А якщо ти хочеш купити цей телефон, зробити ти можеш це за посиланням в описі до цього відео. А тепер конкурс. В минулому відео ми розігрували ось такий павербанк від Baseus на десять тисяч міліампер годин. І переможцем став Simple Sasha Alex з коментом «Цікавий огляд». Напиши нам в Instagram, щоб ми могли відправити тобі цей подарунок. А в цьому відео ми розіграємо подарунковий сертифікат на одну тисячу гривень на будь-який товар в нашому магазині. Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно бути підписаним на цей канал та залишити один коментар під цим відео. Нагадаю, що брати участь у конкурсі можуть всі люди в межах України, тому що подарунки за кордон ми не відправляємо. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!